Обережно, ці автомобілі завжди з підвохом. І в цьому відео я вам розповім, які автомобілі знайти дуже важко в живому стані, хоча вибір, як здається, величезний. В одних масово кручений пробіг, інші продають тільки тоді, коли вони вже банально на колінах, інші сильно гниють. Тому перед переглядом цього відео ставте лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. П'яте місце в цьому рейтингу займає B M W п'ятої серії в кузові F десять. Хто купує B M W? Самі дайте відповідь на це питання навіть собі, не мені. Люди, які катаються спокійно? Ні. Люди, які мають сім'ю і хочуть дітей в садочок возити? Ні. Машину B M W купують для емоцій. Емоцій від динаміки, емоцій від управління, емоцій від дрифту. Вони на ній їздять боком, стартують з світлофорів. дев'яносто відсотків усіх власників цих машин їздять агресивно, не тому, що вони якісь не такі, тому що ці машини провокують вас. Якщо ви купуєте собі B M W, в якої двісті п'ятдесят кінських сил, а ваш сусід купує собі Теслу, в якої чотириста кінських сил, то B M W буде вас провокувати сильніше, навіть якщо в неї менша потужність і менша кількість кінських сил. За рахунок постійних навантажень страждають силові агрегати, двигуни, ланцюги в двигунах, турбіни, коробки перегріваються, привода постійно. Коли в нас є запит на B M W п'ятої серії в кузові F десять, з двадцяти варіантів, дай Бог, щоб хоча б один був напів більш-менш живий. Це стосується що двохлітрових бензинових двигунів, що трьохлітрових бензинових двигунів, що дизельних версій, або величезні пробіги, або проблеми з редукторами, або перегрів коробок в пам'яті блоків. Частенько бувають проблеми з ланцюгами в двигуні, але не тому, що самі ланцюги проблемні, а тому, що їх так експлуатують. І ці машини масово обвалилися в ціні. Вони зараз коштують по ціні четвертих Renault Megane. І варіантів цих машин просто безліч, але ймовірність знайти живу конячку серед стада оцих B M W дуже маленька. Дивіться їх ретельно і перевіряйте уважно, щоб не попасти на гроші. Народ, якщо ви їздите Україною в своєму авто, не забувайте про страховку. В мобільному застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance ви можете порівнювати пропозиції від найпопулярніших страхових компаній та оформити автоцивілку на своє авто швидко, зручно і вигідно. Адже до кінця лютого діє знижка тринадцять відсотків за промокодом YouTube тринадцять. Користуйтесь, а посилання на Hotline Finance, як завжди, в описі під цим відео. Четверте місце в нашій рубриці про автомобілі, які важко знайти живими і в яких частенько буває підвох, займає Toyota. На диво, але це так, Toyota Camry в кузові сорок. Багато камріводів, Toyota-водів вважають, що Camry сорок це є найкраща Toyota Camry. І багато хто реально від неї дуже сильно кайфує. Вона є комфортна, надійні двигуни, надійні коробки, приємний дизайн і виглядає солідно, І викатують на ній шалені пробіги. триста п'ятдесят, чотириста тисяч кілометрів для цих машин не є край життя, але люди на них викатують шалені пробіги. До того ж, я думаю, якщо хтось з вас шукав собі таке авто і дивився на авторія, то дев'яносто відсотків всіх варіантів, які продаються, мають чомусь дуже багато власників. Хтось має п'ять власників, хтось має шість власників, дуже багато. Дуже важко знайти автомобіль, де буде один там чи максимум два власники. Чому це? Запам'ятайте, такі автомобілі продають не просто так. Ці машини надійні, запас міцності в них величезний. Якщо їх продають, значить щось не так. Значить, двигун вже починає підбирати маселко. Значить, з коробкою щось не так, ловить перегрів, буксує, дьоргається на холодну чи на гарячу. Можливо, вона вже просто згнила понизу чи почала в загальному лізти по кузову. Тому був один власник, покатався, окей, там десять років продав. Купив другий власник, покатався, покатався, виїздив майже весь ресурс, щось сталося, чи з двигуном, чи з коробкою. Продав третьому, третій не зрозумів, повозився, зрозумів, що треба вкладати великі гроші, продав четвертому. Четвертий таким макаром продав п'ятому. І тут ви дивитесь оголошення. Toyota Camry, ідеальний стан, але п'ять власників. Чому так? Ну, але, звісно, звертайте увагу, який був проміжок часу між власниками. Якщо там два-три місяці, це є дуже тривожний дзвіночок. Якщо два-три роки хоча би, тут же, в принципі, можна дивитися, але цих машин живих майже немає. Живі вони тільки у власників, які на них спокійно і благополучно катаються, але дуже рідко продають. П'яте місце займав німець, четверте японець. Хто ж займе третє місце? А третє місце займає француз, а саме Peugeot п'ятсот вісім. Саме по собі авто кайфове, надійні дизельні двигуни, що один і шість, що два літри, що два і два. Непогана підвіска, досить стійкий кузов до корозії, не прям найкращий, але відносно непоганий. Вона є комфортна, технологічна, красива як і ззовні, так і в салоні, причому що в універсалі, що в седані. Але в цих машинах є певні моменти. Перший момент. Ці автомобілі часто до нас притягують і приганяють з Англії. А в Англії, як ми знаємо, багато праворульних автомобілів. В Англії є аукціон битих машин. Якщо вона ще й праворульна, то ціна за биту ще й праворульну машину там майже дармова. Люди в Україні її приганяють до нас, перекидають з правого керма на ліве, ремонтують кузовні елементи і продають, звісно, з закладеним своїм заробітком. Люди купують такі машинки, якщо особливо це там якісь чотирнадцяті-п'ятнадцяті роки, ще й за адекватні гроші, вони приїжджають, така класна машинка, і купують. І дуже важко перевірити, чи була вона до того праворульна, а зараз ліворульна, чи вона з заводу ліворульна. Треба дивитися, на який ринок було вироблене це авто. Ну але якщо автомобіль був праворульний, а зараз ліворульний, можуть бути багато нюансів. Ви собі уявіть, вона повністю розбиралася, вся проводка перебиралася, перекидалася, як її робили, переносили педалі, датчики педалей, це все було зроблено не знати як. Так, це можливо зробити якісно, але ви ж не знаєте, тим більше це авто робилось на продаж, не для себе. Також є недешеві нюанси з цими машинами, наприклад, ціни на деякі запчастини. До прикладу, трапеція двірників, тобто склоочисників, в них може коштувати від п'ятисот до семисот доларів. Просто вас можуть перестати терти очисники лобового скла. Ви такі, ну певно, моторчик, ну тисячу гривень, дві, ну сто доларів. Ні, ви можете на це попасти двадцять п'ять тисяч гривень, тридцять п'ять. І я вже мовчу про масові скручені пробіги на цих автомобілях, тому що масово пригнано з Європи чи з Англії, там вони можуть бути як і в таксі, так і просто багато намотувати, і в цих машинах дуже часто скручені пробіги. Дуже часто. Звісно, є і живі, кристальні, прозорі, чисті варіанти, але їх дуже мало. Майте це на увазі і тримайте в голові. Ну але пробіги з Peugeot – це ще дрібнички з пробігами на наступному екземплярі. А друге місце займає Passat бі сім, особливо один і шість чи двохлітровий дизельний. один і чотири бензин, один і вісім бензин тощо не мають так багато всяких прихованих нюансів, а от один і шість чи двохлітровий дизель, там же ситуація інша. Зараз розповім. По-перше, більше ніж дев'яносто відсотків усіх покупців Passat бі сім хочуть їх купити саме в кузові універсал. Таких ж самих більше дев'яноста відсотків та більше дев'яноста п'яти відсотків всіх варіантів в Україні привезуть до нас з Європи. Що робить європеєць, коли йому треба їздити величезні кілометражі? Звісно, купує собі бюджетний, дизельний і надійний універсал. Таким і є в наш Passat бі сім. Пробіг за п'ять років на цій машині вже може перевалювати двісті тисяч кілометрів аж легенько. А коли цей бі сім дві тисячі тринадцятого року, а його привозять в Україну в дві тисячі двадцять п'ятому чи в двадцять шостому році, то там точно немає пробігу, як заявляють, там двісті три тисячі, двісті тридцять тисяч. Дай Бог, що пробіг на цій машині рідний був триста-триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Двигуни там досить надійні, і навіть на такому пробізі вони можуть вам не видавати якісь признаки скорої загибелі. Тому пробіги на них треба перевіряти дуже уважно. До того ж, кузовний стан. Ці машини далеко по лакофарбовому покриттю, а саме в плані стійкості до корозії, від бі шість далеко не втікли. Тому він може мати багато якихось підфарбувань, він може мати корозію як іззовні, так і зсередини в плані днища. Ми багато разів шукали бі сім Passat, і так в нас частенько вдавалося знайти такий автомобіль, але повірте, далеко не з першого разу. В якихось проблеми з екологією, в якихось вже з форсунками, в якихось по кузову біда, в якихось пробіги за чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів. Тому варіантів дуже багато, але не ведіться на перший, який вам сподобався. Ретельно його перевірте, тому що там вас може потішити або пробіг, або кузовний стан, або щось з двигуном чи з коробкою. Адже роки беруть своє, а пробіги зачасту там кінські. І перше місце займає автомобіль, який, я вважаю, поголовно продається от в жахливому стані, от просто поголовно. Починав наш рейтинг автомобіль бі ем дабл ю п'ятої серії в кузові еф десять. Але на цих машинах ще може бути малесенька ймовірність, що хтось десь на ній їздив спокійно. Машина, яка стоїть на першому місці, прям створена була для агресивної їзди, і на них спокійно не їздять, тому що їх не потрібно купувати тим, хто не любить агресивної їзди. Постійні модернізації потужності двигуна, прошивки, чіпи, стейджі перші, другі – це просто поголовно. Ці машини спокійно не їздять. І якщо ви бачите в оголошенні бі ем дабл ю п'ятої серії в кузові Е шістдесят, і там в описі, що я там їздила, тільки возила дітей в школу чи в садочок, чи це машина моєї мами, Повірте, це сто відсотків неправда. Ці машини завжди розривають. Просто повірте мені, завжди їх розривають. Обов'язково завозьте на С Т О, пробуйте, як працює задній привід, пробуйте, як працює коробка в різних режимах, по двигуну. Все потрібно там максимально ретельно перевіряти, тому що потім можуть влазити неприємні нюанси. Ой, похолодало, вона не заводиться. Ой, настало літо, під час сильної спеки вона перестала заводитися. Ой, постоїть на сонці, починає глохнути. Повірте, це складна машина, на ній багато їздять, на ній агресивно їздять, тому будьте дуже обережними перед купівлею саме такого екземпляру. Сподіваюсь, я зміг когось вберегти від необдуманої купівлі або як мінімум пояснити, що цю купівлю треба зробити максимально серйозною, ретельною і уважною. Якщо це відео сподобалось чи маєте якісь такі прикольні історії, пишіть в коментарях. Я був радий вас бачити, сподіваюся, це взаємно. Всім па-па і гарного дня!